Слава Ісусу Христу! Слава! Я не знаю, чи ми добре попали, але так нас направили по навігатору, що вроді сюди.
Я не знаю, тут вже не одна машина проїхала.
Так. Не знаю, у мене
сигналили туди, так, їхали, сигналили, проїжджали і все, і ніхто не ставав.
У мене навігатор заводський, разом з машиною всі продав. Так. Якщо він збарахлив, то я вже не знаю.
Та й чого ви сюди прийшли?
Ну, та прийшли. Кажу, що десь тут якась є молода для нас.
Дуже багато є. Дивіться, весь город молодих.
А ну подивись, які молоді файні. Подивися, які файні молоді.
Пасує вам така чи ні?
Треба ще.
Ти покажи, що ти маєш, якщо хочеш молоду.
Що, що?
Ти покажи, що ти маєш.
О, що я маю, то це.
По рублю по два не йде.
Рублю по два?
Так підійде?
То я не знаю, тут.
Добре.
Ну добре, на то пішло, давайте ще. Більше все, більше не буде, поки я не подивлюся.
Завдатку не буде, так?
А я за що платити?
Та як платити і платити, ви хіба тягнете, тягнете?
А зараз ви щось таке нам покажете, що нам ще не сподобає.
Чуєте? То лиш ручки видко. О.
А як то якась чужа там показує руку, якийсь дітвак, ну то ми звідки знаємо, хто то?
Та це так далеко.
То за то ви сюди і прийшли.
Ну.
Аби то все було.
А я вам скажу так, ви знаєте, що як я женився, то я прибіг чуть не до хати.
Забіг прямо.
Так, забіг, ну я лише побачив руку, я вже все.
За кожний крок по такій. То ні, то мало.
То покрокове. То покрокове. О, тепер я бачу. Так трохи смутніше, якби ближче підійшла, я би краще побачив.
Все, давай.
Перевіряй.
Андрію, постав кишеню.
Андрію, ну невже ти не маєш тут, що прийшли якісь собі?
Я бачу.
Справжніми грошима прийшли тут.
Зараз все віддасть.
По всіх кишенях напхав гроші.
Ну, вже я думаю, що більше вже не треба. То є файний хлопець, я його знаю.
Я виджу, Юра, що ти так попав непогано.
Передаємо, як то кажуть, з рук в руку.